Поки українці мерзнуть у квартирах і рахують копійки в платіжках, у високих кабінетах енергетика виглядає як світле майбутнє. Бойко офіційно бідний депутат. У деклараціях майже пустеля, а в реальності господар енергетичної імперії. О Пе Зе Же нібито поховали, а їхні схеми воскресли. Бойкове завдання грабувати країну, а не возити на фронт якусь допомогу. Бойко е, вертів, так би мовити, ці санкції разом із Зеленським. Вітаю, друзі! Сьогоднішній памфлет про ваше улюблене кіно, прости господи, або ненависне. Про слугу, точніше про слугу слуги, або ж режисера, який перекваліфікувався в енергетики. Так і назвав: з режисерів у енергетики гроші від напруги не коротять. Отже, знаєте, друзі, у нас в країні війна. На вулиці то світло є, то нема. То генератори ревуть, то батареї мовчать. Але, як каже народна мудрість, на чужій біді свій заробіток не коротить. І ось тепер з'ясувалося, що режисер «Слуги народу» Олексій Кирющенко не просто режисер, це вже режисер рахунків у банку, режисер мільйонних дивідендів, режисер контрактів із самим Юрієм Бойком, символом О Пе Зе Же. І все це у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли країна ледь тримає енергосистему від колапсу. Зробимо розкадровку в кіношному стилі. Кадр перший. Симбіоз старого і нового. Уявіть собі, Юрій Бойко, той самий газовий барон, вічний герой анекдотів про дешевий російський газ, зустрічається з другом президента, режисером серіалу, який зробив Зеленського народним месією. І між ними не сценарій політичної сатири, а цілком реальні енергетичні бізнеси. Бойко – символ минулого, символ ще кучмівської корупції. Кирющенко – нове обличчя. Разом вони дають нам новий жанр – корупційний нуар з елементами абсурду. Кадр другий.
Енергетика як поле домовленостей. Поки українці мерзнуть у квартирах і рахують копійки в платіжках, у високих кабінетах енергетика виглядає як світле майбутнє. Контракти на сотні мільйонів, бізнеси, що ростуть наче дріжджі. Країна відбиває атаки дронів по підстанціях, а в цей час друзі президента і колишні газові олігархи рахують свої дивіденди. Три мільйони гривень на місяць. Ось вам справжня зелена енергетика. Бо зелені – це долари і гривні на рахунках. Кадр третій. Тінь О П З Ж нікуди не поділась. Бойко офіційно бідний депутат. У деклараціях майже пустеля, а в реальності господар енергетичної імперії. І тепер у нього нові союзники, нові політичні дахувальники. Ну, але традиційно всі вони з вулиці Банкової. Як не крути, чи Кучма, чи Зеленський, тут не розбереш. Скажіть, це ми їх викреслювали із політики, чи вони нас зі здорового глузду? Це вже не просто корупція, це реванш. О П З Ж нібито поховали, а їхні схеми воскресли, як у фільмах жахів. Ти вже видихнув, бо чудовисько впало, а воно знову піднімається. Кадр четвертий. Кіно перетворюється на бізнес. Режисер «Слуги народу» тепер знімає не серіали, а вершки. По три мільйони на місяць. І це не сюжет для Netflix, це наше сьогодення. Колись він знімав президента-героя, а тепер сам став героєм, але касових зборів у власній кишені. Виходить, що кіно закінчилося, світло на майданчику вимкнули, але світло в платіжках народу продовжує горіти червоним від величини рахунків. Кадр п'ятий. Висновки для народу. І тут ми підходимо до головного. Влада відкрила двері для старих кланів. Старі проросійські еліти повертаються через енергетику. Народ платить, як завжди. Народ стоїть у чергах по генератори, народ економить на лампочках, а тим часом друзі президента і бідні депутати рахують мільйони. Це не просто корупція, це небезпека. Бо енергетика – це не кінотеатр. Тут світло гасне не в кадрі, а в твоєму домі. І ціна питання не касові збори, а безпека держави.
Отже, «Слуга народу» закінчився. Почався новий серіал «Гроші від напруги не коротять». І головне, в головних ролях режисер Кирющенко та олігарх, і, до речі, герой України, і ще й санкціонований Зеленським Юрій Бойко. Тобто ми маємо дуже дивні санкційні заходи щодо Бойка, коли Бойко разом із режисером, улюбленим режисером Зеленського Кирющенком промишляють на енергетичному ринку, аж гай шумить. Натомість Порошенка арештовані всі рахунки, і він навіть не може кави собі на заправці купити. Санкціонований. Так, до речі, санкціонований і Бойко. Але хтось бачив, що Бойко віз у війська що-небудь, ну, гуманітарку чи допомогу військам. Та це не Бойкове завдання. Бойкове завдання грабувати країну, а не возити на фронт якусь допомогу. І в цьому сенсі Бойко є справді граючим тренером для слуг і великим учителем політичної реальності для Володимира Зеленського. Бо на персональному рівні, на рівні родини, ну я не бачив, щоб Олена і Володимир Зеленський раптом скинулися там по мільйону гривень і щось подарували якійсь військовій частині. Ну, очевидно, що вони заробляють мало, а нерухомості багато і дорого утримувати. Або, або ну, відмазок можна намалювати скільки завгодно. Але те, що ви придумали абсолютно руйнівні санкції проти Порошенка, і він просто, ну, всі його рахунки заблоковані, він не може каву купити собі на заправці. Але ж ви нібито санкціонували Бойка. Як же ж так виходить, що ви санкціонували Бойка, а Бойко з вашим Кирющенком промишляє на, на, на енергоринку? Це якась нова реальність, це якісь нові, нові санкції проти громадян України. Наскільки я розумію, Бойка навіть не позбавили, не позбавили звання Героя України. Щось там санкціонували, санкціонували, та ніяк не висанкціонували. Ну, принаймні, якщо подивитися на Росію, то ті персонажі, які визнані іноагентами в Російській Федерації, до такого персонажа жоден російський чиновник Не підступиться ближче, ніж на п'ять метрів. Тобто там дійсно прірва. Але ж у нас Зеленський щось пона, уявних санкцій понамальовував. Звичайно, що Бойко вертів, так би мовити, ці санкції разом із Зеленським. Ну, але посполите населення хай собі думає, що Бойко справді санкціонований. Санкціонований зобов'язанням працювати з Кирю... з Кирющенком на майбутнє. Бо гроші не люблять застою, вони повинні обертатися. Отака от логіка. Ну, але хто ще вірить Зеленському і вірить в те, що Зеленський нас виведе на світлу дорогу європейської інтеграції. Бо він он, О П З Ж не, не дає продиху. Ну, це такий дивний продих, якого не дають. Бо будь-який представник О П З Ж спокійно при потребі їде за кордон, ніхто його не зупинить. Але щоб хтось виїхав із Європейської солідарності просто так, та ні, тут, тут буде, так би мовити, застосована вся сила, сила закону. Ну, таке от, такое вот, як кажуть шанувальники мистецтва Зеленського, якщо це мистецтво, прости Господи. Яке їхало, таке й здибало, кажуть українці. Про союз Олексія Кирющенка і Юрія Бойка.